Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути такий проєкт, як Hexacore. Це польський видавець мобільних ігор Web три, який створює високоякісні мобільні ігри, інтегровані з такими технологіями Web три, як блокчейн і N F T. А їх ігри дозволяють гравцям володіти ігровими предметами та торгувати ними як N F T і отримувати винагороди в криптовалюті. Інвестовано, якщо ми подивимось, в цей проєкт вже три з половиною мільйони доларів. А, досить відомих інвесторів я не скажу, що тут є, а, але для такої компанії, видавця мобільних ігор, до речі, ну дійсно непогані такі мобільні ігри, якщо подивитись, а, інвестиції досить і досить непогані. І також, що досить цікаво, що вони потрапили нещодавно до Web три DApps on B N B Chain, що також вважаю досить непоганим результатом для того, щоб про проєкт дізналося більше людей і він почав краще розвиватися. Проєкт зараз активно партнериться з великими та цікавими проєкту, а по типу, наприклад, якщо подивитись Solana, Magic Eden, Xsolla, Pyro Games, теж досить непогана така а, платформа. Це виглядає досить і досить перспективно на майбутнє. Ну і виходячи з нових реалій ринку, щоб зацікавити аудиторію, вони е, зараз запустили свою міні-гру, яку я вважаю досить цікавою. Ну, вона виглядає досить цікаво і все там непогано а, також зроблено. А, за цією грою і за самим проєктом стоїть дуже непогана команда, що мене і зацікавило. А добре, з цим ми розібрались, тож давайте перейдемо та подивимось, що нам потрібно робити. Як завжди, всі посилання залишу в пості телеграму та під відео. А, і до речі, друзі, забув а, ще сказати, вони також дорожня карта в них є, і ми можемо бачити, що Airdrop поки в них е, запланований на двадцять четверте червня або е, вересня, там плюс-мінус десь воно буде. Тож в нас є ще час, щоб долучитися до гри та прокачати свій аккаунт і е, зібрати монетки АГО. До речі, в цій грі ми будемо збирати АГО, за них все прокачувати і, скоріш за все, їх ми і будемо в майбутньому обмінювати на токени проєкту. І скажу так, що ось ці токени ігрові проєкту, якщо дійсно будуть цікаві ігри виходити, вони досить непогано можуть нас, як то кажуть, накормити. Тож, давайте перейдемо за а, посиланням реєстрація на Hexacore. І ми потрапляємо до ось такого додатку. Я не буду показувати на телефоні, я покажу вам на комп'ютері. Відкрив його на комп'ютері. Нашою головною задачею тут буде заходити раз на добу та тицяти ось цей куб. Тицяєте, за це ви будете отримувати монетки АГО. Також ми будемо тут клеймити ці куби і нам також будуть зараховувати ці монетки АГО. Тож, все як завжди, складного тут нічого немає, просто тицяєте і забираєте свої монети. Головне заходити, коли скінчився час, щоб це було більш продуктивно. Добре, на цій сторіночці також нам обов'язково потрібно законектити гаманець Ton. Ви можете законектити як свій Telegram-гаманець, так і, наприклад, Tonkeeper або BitGet. Тут є вибір гаманців, які ви хочете законектити, тож ви можете це зробити. В мене був Tonkeeper і там був Ton, тож законектив я його. Там складного нічого немає, головне, щоб трішки було тона на вашому балансі. Добре, зараз не буду конектити, тому що в мене зіб'ється конект з мого телефону. Добре, з цим ми також розібрались. Ось це поки що не знаю, що це. Далі, якщо дізнаюсь, я вам розкажу. Ну і давайте подивимось, що тут ще є цікавого. А ось тут у нас є лаунчер, тут ми можемо грати в гру. А ось цю гру ми можемо грати раз на добу, тут е, займає часу десь ну, одну-дві хвилини. Також ви заходите, вибираєте любого персонажа, який вам сподобався, і починаєте з ним збирати кубики. Просто поводити по екрану, щоб зібрались там. Ну, я ось цим сьогодні проходив. Наприклад, мені потрібно було зібрати п'ятдесят кубів. Я, я дуже швидко їх зібрав і все. Складного тут нічого немає. Далі ще є гра, за проходження рівня якого ми будемо отримувати триста аго.
Досить непогана гра, я сьогодні зайшов, ну і десь годинку я в неї просто сидів і грав. Хоч вже й пройшов один рівень, але було цікаво погратися трішечки. Ну і таке розвантаження було невеличке. Нам тут потрібно буде вибивати ось ці автомобілі. Ось так ми беремо, наводимо і вибиваємо. Дивіться, щоб отримати триста монет, нам потрібно пройти ось всі ці рівні до самого кінця. Ну, тобто просто повибивати ці всі машинки. І ось бачите, з, е, з кожним новим раундом в нас збільшується кількість машинок, і ось ця лінія йде. Гадаю, також розберетесь, не буду до кінця це все проходити, тут складного нічого нема. Коли ви виграєте а, цей раунд, ви зможете там прокачувати свої вже бомбочки, ну, збираючи їх в одне, тобто якщо у вас буде дві бомбочки одного рівня, ви можете зробити одну другого рівня, ну і так далі. Я гадаю, там механіка не складна, ви зможете розібратися. Ну і коли ви пройдете один рівень, ви за це отримуєте плюс триста аго. І далі чекаємо на інші ігри, вони скоро вже тут будуть, тож за це ми також, скоріш за все, будемо отримувати якісь винагороди по типу ось цього. Добре, все, більше тут нічого немає, з цим ми розібрались. Також кожного дня заходите і витрачаєте небагато часу, щоб забрати свої монети. Далі в нас є пункт, де ми можемо запрошувати своїх друзів. Копіюєте лінку, запрошуєте друзів, і тут досить непогана реферальна система. Ви запрошуєте першого рівня друзів, а вони запрошують другого рівня, також вам надходять е, якісь монетки, і е, третього рівня також вам будуть надходити якісь е, відсотки, що вважаю досить і досить непогано. Тож можете скопіювати свою лінку та поділитись нею зі своїми друзями. Також, якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням, ви отримаєте безкоштовно як бонус сто монет АГО. Ну і також ваші друзі, якщо будуть реєструватися за вашим посиланням, також будуть отримувати по сто монет АГО. Добре, з цим також розібрались. Далі в нас є місії. Ось тут вам потрібно буде просто виконати м, прості соціальні завдання, і за це ви також будете отримувати свої перші монетки. Нічого складного немає, просто підписатися, залишити якийсь, може, коментар, на Discord підписатися та зробити репост. Виконується все дуже швидко. Далі в нас є магазин.
Тут я теж тестував, тут за нуль нуль два тони, якщо я не помиляюсь, можна буде відновити ще раз тицялку, тут потицяти, і ще один клейм. Я так взяв для себе, чисто потестувати, більше я сюди вкладувати, скоріш за все, кошти не буду. Якщо у вас є можливість або бажання, ви можете тут витрачати кошти та а, отримувати додаткові бонуси. Єдине, що, можливо, трішки пізніше візьму, а, спробую за нуль п'ятнадцять тонн собі ось а, цей десять ка на сім днів, а, виглядає досить перспективно, якщо чесно. Ну, на це ще подивлюсь. Ну і останнє, нам потрібно буде прокачувати свій level. А за те, що ми будемо прокачувати свій level, по-перше, ми будемо з кожним левелом більше отримувати м, клейм. А ось цей клейм буде в нас більший, ось цей. І також ми будемо тапати набагато швидше, тому що ось тут зараз на самому початку дуже складнувато тапати, це, ну, довгенько, я так скажу, воно проходить. Також ви можете підвищувати рівень за тон. І знову ж таки, щоб, наприклад, з п'ятого на шостий підвищитись, це нам потрібно заплатити нуль п'ятдесят чотири тона, а це десь зараз, ну, шість баксів. Це досить, я вважаю, багато. Тож краще е, збирати монетки ці і прокачувати свій рівень. Чим більше буде рівень, тим більше тут ви будете отримувати. Якщо є можливість, то, звісно, ви можете трішки прокачатися. Ну і на цьому все. В принципі, тут складного нічого немає, як завжди, тапалка, на яку можна витрачати небагато часу. Якщо у вас є друзі, яких можна запросити, то ви будете отримувати трішки більше монет, і це все вам пришвидшить. А, на цьому все, як я сказав, час у нас ще є, ну десь ну, трішки менше двох місяців. Я вважаю, що за цей час можна досить непогано нафармити ось цих монет та прокачати свій level для того, щоб отримувати більше монет. Якщо буде якась нова інформація по цьому проєкту, я обов'язково буду відписувати в своєму телеграм-каналі. Ну і поки я там вас буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це BLUM, Tabi та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!